Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви потрапили по вірному адресу. Сьогодні я би хотів би, власно кажучи, не планував сьогодні <laughs> робити відео про партію чемпіонату світу, але вона мене стільки не вразила, тобто в мене був шок. <laughs> Я тому вирішив зробити ще одне відео, щоб якось передати розуміння, що відбулося. Я розумію, що важко любителям шахів, які там шахами професійно не займаються, зрозуміти всі перипетії, ці всі нюанси. Ну, навіть, скажімо так, не тільки любителям, навіть шахісти, які там, скажімо, є багато дуже блогерів, ютуберів, які, чесно кажучи, ну, скажімо так, не були у великих шахах, не грали на певному рівні. Ну, тепер, умовно кажучи, можна включити комп'ютер і, в принципі, побачити, скажімо так, руку Бога, скажімо так, тому що шахові програми, вони видають кращі ходи і ніби зрозуміло, як треба грати. Але насправді це не так просто, тому що людина, яка грала шахи на певному рівні, скажімо, ну, скажімо так, рівні хоча б майстра, вона розуміє, як проходить шахова партія, де відбуваються критичні моменти, і як вони визначають подальнішу гру, як вони впливають на це все. Ну, давайте розглянемо сьогодні партію, яка вирішила долю титулу чемпіона світу. Ну, чемпіон світу, як правило, це кращий шахіст, але це не так. Тому що, в принципі, при всій повазі до діючого чемпіона світу, він мав якісь певні психологічні проблеми, не показував хороших результатів і навіть більше того був в цьому матчі аутсайдером. Ну, це незвично для історії шахів. Справа в тому, що Магнус Карлсен, найкращий шахіст світу, п'ятиразовий чемпіон світу шахів, не мав бажання захищати свій титул, тому що це коштує дуже багато енергії, скажімо так. Ну, він відмовився від цієї справи, скажімо так. І чемпіон світу став, ну, цілком заслужено, китайський шахіст Ле Дінг. Але, скажімо так, ну, він не показував цієї гри, коли він став чемпіоном світу, і досить його рейтинг, і коли чемпіон світу обходить там десятки шахістів, це виникає питання до нього. Але Перейдемо до партії. В цій партії перед останньою партією, 14-й партії, рахунок був рівний. Треба віддати належне двом шахістам. Ну, треба сказати, що це дуже виснажлива боротьба. Перш за все, психологічно. Колись Михайло Ботвінник, багаторазовий чемпіон світу, казав, що матч за звання чемпіона світу коштує один рік життя. Ну, зараз може навіть більше, тому що збільшується об'єм інформації і дуже така велика психологічна нагрузка, підготовка до партії, скажімо, сама партія, воно дуже виснажливо для організму і, в принципі, це вирішило десь долю цієї партії, тому що, скажімо так, це, ну, настільки було незвичне, незрозуміло, сенсаційне і нелогічне. Ну, я хочу давайте поділитися своїми думками, що відбулося в цій партії. Білим фігурами грав Дін Ліжен, він діючий чемпіон світу. Було в партії кінь F3, D5, ну, скажімо так. Ну, треба сказати також, що, наприклад, також змінилася тактика, стратегія шахової партії. Раніше, скажімо так, коли не було комп'ютерів, то, як правило, якісь були принципові варіанти, люди це аналізували, штаби, не тільки чемпіон світу, а багато помічників, вони це все аналізували, і ці всі аналізи приходили якийсь певний конфлікт. Тепер з участю шахових програм, в принципі, зрозуміло, скажімо так, ці всі форсовані варіанти, які були раніше популярні, вони в певній мірі обезцінились, тому що шахова програма дуже швидко показує правильний шлях, і тепер виникає така більш маневрова боротьба, спроба здивувати суперника, затягнути якийсь невідомий шлях. І от ми бачимо такий дебют, який без особливих претензій, головне отримати якусь боротьбу. Білі грають зовсім невимогливо, просто виникає зараз позиція. Тобто, ну, білі грають захист Грюнфельда з втратою темпу. Що таке захист Грюнфельда, наприклад, як, щоб тут краще зрозуміти, якщо ми білі би почали ходом, скажімо так, D4, кінь F6, C4, G6, кінь C3, загрожує E4 і чорні грають D5. Це от і є, так би мовити, захист Грюнфельда.
Ну, в партії білі грають цю саму ідею, тільки з переміною кольорів, скажімо так. В них зайвий темп, ну і таким чином вони хочуть нав'язати свій характер боротьби. Чорні грають Е6, рокіровка, чорні б'ють на d4, кінь d4, кінь e7. Ну, досить така міцна побудова за чорних. Ну, білі логічно грає c4, хід сильний і добрий. Де боротьба за центр. Ну, білі строять тут тиск в центрі. Чорні б'ють на d4, ферзь d4. Ну і вже можна сказати, що позиція для обох, напевно, вже нова. В першу чергу для білих. Білі, наприклад, важко було спрогнозувати, що чорні виберуть цю схему. Ну і треба якось грати, скажімо так. Ну, конфлікт такий, треба підходити кудись ферзем. Саме сильний хід, це перший критичний момент, був ферзь F4. Але цей хід видавався, можливо, ризикованим для білих, але він був принциповий хід. Так треба було грати, якщо білі хотіли би нав'язати таку гостру боротьбу. Але треба сказати, що в цьому матчі якось Дінг часто себе почав невпевнено і в найкращих позиціях якось не форсував гру, він якось старався. Тактика його полягала в тому, що претендент Гукеш, треба сказати, що йому тільки 18 років, це молодий обдарований індієць, який виграв турнір претендентів, не являється шахістом, який добре грає в швидкі шахи. Ну, у нього є певний рейтинг, який не відповідає його там рівню, скажімо так. Ну, він не дуже добре грає в шахи. І, в принципі, розрахунок був на це, щоб перевести гру після 14 партій в швидкі шахи, а потім бліц. Ну і там Дінг має певну перевагу. По крайній мірі, його рейтинг був вищий, таким чином десь це була така стратегія, скажімо так. І в цій ситуації треба було грати ферзь F4. Ну, виникала досить така гостра гра, наприклад, після ходу Е5, ферзь Е3. Десь тут проблема з пішаком Е5, можливо, буде. Треба бити на С4. Ну, білі можуть вже відіграти пішака, наприклад, слон С6 і ферзь Е5, що також є можливим.
Ну, але, скажімо так, вони багато тут нічого не мають. Чорні можуть бути задоволені, це дещо гірше, ну, певний тиск білих є. Ну, в принципі, на цю позицію можна було йти білим. Ну, слон 6 не обов'язково, слон кінь c3 було ще, напевно, краще, тому що цей хід можна повторити завжди слон c6. Ну і в цій ситуації білі мають непогані шанси на виграш. Але Дінка уникає цього продовження. Наприклад, ще був ось такий цікавий хід, як E5. В цьому випадку також білі мають перевагу. Ну, але в партії був зіграно ферзь 1. Це вже такий перший критичний момент, тому що він визначає, так би мовити, долю перебігу партії. Білі, може, з зрозумілих причин, хочуть грати надійно і особливо не ризикувати. Така була установка на партію. Це вже можна прочитати. Ферзь 1 такий вже відмова від принципової боротьби. Ну, треба віддати належне претенденту, він грав досить так завжди принципово і старався ув'язатися в гру. Хід d4 такий амбіційний. Е3, йде боротьба за центр, слон c5. Білі б'ють, слон d4 і тепер грають кінь c3. Чорні можуть побити на c3, так би мовити, зруйнувати пішакову структуру, але ця позиція не є доброю для чорних, тому що чорні отримують, перш, цей слон дуже сильний, цей також отримує хороший слон діагональ і лінія Б, ну, дуже сильний тиск у білих. Ну, напевно, на це розраховував чемпіон світу, але чорні грають надійно, рокірують короля, кінь b5, слона треба зберегти. Ну і тепер знову ж, так би мовити, якби білі, в принципі, вони добилися своєї цілі, вони стають краще. І, ну, що напрошується, тут взагалі хід ферзь 2, ідея тура d1, щоб розвинути тиск на чорну позицію, тому що той слон не граючий, тобто треба, напевно, взяти Е5, щоб можна було вивести слона, але тоді білі просто грають тура d1, ферзь f6 і мають тут певний тиск. І, в принципі, без особливого ризику можна грати далі на виграш, тому що, в принципі, вони контролюють D-лінію, досить така приємна позиція.
Незрозуміло, чому білі відмовилися від цього продовження, але, так би мовити, треба сказати, це вирішальна партія. Тут вирішує за чемпіона світу. На кону стоїть титул чемпіона світу і дуже важка психологічна ноша. Тому білі прагнули в першу чергу надійності. Ну, це також проблема, скажімо так, тому що, щоб виграти, треба ризикувати. Має бути певний ризик, скажімо так, хоча то особливого ризику тут немає, білі нічого не жертвують, грають досить спокійно. Хід такий B3 досить вялий. А6, і тепер чорні отримують, в принципі, зрівнюють гру. Не покращують свої фігури, слон пішов на d4, контролює добре центр, ну і тут після e5 чорних, в принципі, вільна позиція. Ну, треба сказати, що така партія ще навіть була зіграна, скажімо так. В швидкі шахи десь, чи тут мені показує, що це вже партія позиція така зустрічалася. Не перший раз. Ферзь d2. Ну, чорні слон e6, виводять свої фігури. В принципі, задоволені свою позицію. Кінь d5. Ну, скажімо так, хід непоганий, тому що тепер чорні знаходять кращий хід, вони грають b5. Ну, таке бажання вибити опору з того коня, але білі не зобов'язані бити. Знову виникає критична позиція. Білі тут могли зіграти на перевагу, якщо вони били би на d4, кінь d4 і f4. Підривали, ну, подібна стратегічна ідея підриває опору коня. Ну, але тут реально d4 провисає, тому що чорні не можуть собі дозволити, наприклад, зіграти f6. Це приведе до певних стратегічних поступок, тому що після удару можна побити на f8. Ну, королем бити це щось тут не дуже хочеться, тому що король буде попаде під удари. Ну, ферзь e3 і не зрозуміло, як захищати пішка e5. А після ферзь f8 є хід кінь c7.
І, так би мовити, після, напевно, єдиного ходу ферзь c5, який змушує білих бити на e6, тепер чорні під шагом. Це була ідея ходу ферзь c5. Білі приходять просто в кращий ендшпіль, де без ризику можна грати на перемогу. Слон тут домінує над конем e6 і чорний пішак на e5. Дуже неприємний ендшпіль. Білі можуть просто без ризику грати далі. Тобто, так треба було зіграти. Ну і це, так мовити, критичний момент цієї партії. Якщо білі це не грають, вони втрачають всі шанси на перемогу. І треба це розуміти. Треба взагалі, коли відбувається гра між сильними шахістами, декілька таких критичних моментів, які треба зрозуміти, і відбувається, так би мовити, напрям, куди йде партія, скажімо так, або білі грають на перемогу, якщо вони це не роблять, то в них нічого немає, скажімо так. Ну, білі пожертвували, тобто не пішли на цю позицію, вони пожертвували, так би мовити, перспективністю своєї гри партії, вони побили, білі побили на b5 цій позиції. Тобто білі після цього ходу нічого немає, це, як мовити, білі відмовились від гри на перевагу. Оце от критичний такий момент. Ну, і другий критичний момент. Перший момент перед тим, як білі пішли ферзь d1, скажімо так, ну це ще можна десь зрозуміти, але зараз фактично білі відмовляються від гри на перевагу, вони б'ють на b5. Все, після цього ходу у них шансів на виграш вже немає, скажімо так. Десь в якійсь степені це психологічний, скажімо так, програш білих. Ну, хоча позиція тут рівна, вони б'ють слон c6 і слон b2, ферзь b2, тура b8. Ну, позиція практично рівна, ми маємо певну асиметрію, але, як правило, такі позиції закінчуються в нічию. Ну і ця партія також була повинна закінчитися в нічию, тому що дуже багато поміняно матеріалу і тура d1 правильний хід, захоплює білі лінію. Так. Ну і тепер то, що відповідало стратегії білих, треба було просто поміняти того слона, а зіграти слон d7, після чого позиція мертва нічийна. Тому що в чорних немає жодного шансу якось тут грати там на виграш, наприклад, тура d8, бити, бити, тура d4, і партія просто повинна закінчитися нічию.
Але слон це також нічого не портить, рівновага, але якщо ти вже маєш стратегію, скажімо, ну, хочеш зробити нічию, то треба вже міняти далі фігури. Ну і це правильно. А слон F3 хід нормальний, але чорні отримують якісь мікроскопічні шанси грати далі. От цей пішак тримає поки що ніби двох, ну, а два відстали пішак. Білі може позбутися, але тоді буде проблеми з B3. Хоча навіть втрата цього пішака, вона не міняє, позиція залишається нічийною. І, в принципі, треба було, наприклад, умовно кажучи, знову ж попробувати поміняти цього слона. Після розміну виникає, як кажуть шахісти, бита нічия. Слон F5, наприклад, ну і тура D4. Шансів на виграш немає жодних. А4. Це вже такий хід, так би мовити, який демонструє певну психологічну невпевненість. Тобто білі погоджуються грати добровільно собі творюють слабість на B3. Цей пішак він не створює жодних загроз. Чорні грають G6. І білі грають B4, ферзь D4. Тобто вони віддають ферзь B3, і тепер виникає певні проблеми з захистом того пішака, який можна було захищати, там, скажімо так, піти тура B1. Тут теж, в принципі, позиція перебуває в зоні рівноваги. Але білі грають тут B4, віддають пішака, спрощують позицію, тобто вони після цього розміну міняють ще ферзя і туру, і позиція виникає нічийна позиція, тому що пішаки розташовані на одному фланзі, 3 проти 2. Це досить така проста нічия, на такому рівні це, так мовити, технічна позиція. Тобто партія повинна закінчена нічию, але чорні мають пішака, вони можуть собі далі грати, скажімо так, і без ризику, але без особливого ризику також виграти, вони грають G5, слон D5. Ну, бити не варто, тому що одразу нічия, скажімо, турові шпилі шансі нульові. Тому чорні збирають слона, тому це можна зрозуміти. Тура C1, король G7, але позиція все одно нічийна. Тура C7 напала на F7, шах, слон захищає пішака F7. І на тура C4 теж туру міняти не потрібно для чорних. Дають шах, король G2, тура E1. Ну, чорні просто грають, пробують, без ризику можна далі грати, це, в принципі, комфортно. Чому ні? Тура B4, H5, тура H4, білі стоять на місці. Слон G4, король A6, король G1, ну, Нічого особливого не відбувається, чорні потихеньку просто посилюють свою позицію. G4, слон D5, тура D6, слон B7, король G5. Ну, і тепер білі грає досить технічно. Хід F3. Ну, тут таке важливе правило при захисті, потрібно міняти пішаків, коли захищається. Так що це спрощує захист. Ну, інакше чорні мали би там певні практичні шанси, якщо не провели би там F5, H4, скажімо так. Це прагматично. Наприклад, так, H4. Тут ще можна просто грати, хоча б це нічийно, але якісь практичні шанси зберігаються, скажімо так. F3 тут чіткий дуже хід, F5. Білі б'ють на G4. Ну, вони досягли нічиї, тому що не зрозуміло, як тут грати далі, тому що єдиний там хід F5, F4 вийде просто до дальнішого, там, якщо там підготувати цей хід до розмінів. Не зрозуміло, як тут можна перемогти взагалі. Це, в принципі, першорозрядник повинен проти гросмейстера цю позицію захистити. Що відбулося далі, це шок, це жах. Ну, це таки можна пояснити психологію. Шаху причин тут немає. Не можна сказати, що білі розслабились, там, скажімо. Я десь недавно зняв відео, яке називалося «Чому гросмейстер накладає штани?». <laughs> Ну, ідея в чому, що людина вже була переконана, що тут нічия, скажімо, ну і по-любому, скажімо так, вже і розслаблялася, але це не той випадок. Тут просто білі не були розслаблені, білі просто, напевно, були перевтомлені. Тобто, треба сказати, що не тільки ця партія, підготовка до цієї партії, ця психологічна ноша, вона, наприклад, якось відбилася на психіки чорних, ну це ненормально, що таку позицію можна програти, це просто скандал. Тут білі не треба нічого робити, не повинні просто стояти, там, поставити слон на G2 і там, як кажуть, пити чай, скажімо так, так. І ходити туди-сюди, там, тура F4, тура F2. Що ж партії відбулося? Чорні зіграли слон F7, король F2, шах, король йде на G1, король F6, шах, король G5, тура B4, слон E6, тура 4. Ну, просто чорні грають без особливих надій на перемогу. Ну, знову ж, краще було взяти слон G2. Слон E8 хід нормальний, але він не чіткий. Ми побачимо трошки пізніше, чому цей хід не зовсім чіткий. Зразу поставити слон G2. І, ну, треба просто стояти. І можна знаходити турою, там, скажімо, можна взяти так і так. Ну, на F4, потім на F2. Що білі зробили, але вони зробили це при слоні на F8. Ну, чорні грають король F6, король E5, Тура F2. Оцей хід, я думаю, буде снитися довго. Дінг Лірен, це йому коштувало звання чемпіона світу. Після того ходу білі програють. Це скандал, це шок. Ну, це справді, повірте мені, це рівень першого розряду, можна там навіть, ну, елементарно так не можна грати. Тобто треба слона було привести. Ну, це хід, коли ти міняєш фігури. В принципі, це вигідно, але проблема в тому, що після розміну тур чорні грають слон d5, і тепер слон стоїть на 8, якби з тебе, умовно кажучи, на g2, то можна було там зіграти, було, наприклад, умовно кажучи, там слон g2, слон g1, слон f1 і елементарна нічия, нічого не можна зробити тут. Але тут слон стоїть на 8, пійманий і має мінятися. Іде перехід в пішаковий ендшпіль, а пішаковий ендшпіль програний. Я думаю, що хід тура F2 буде довго снитися Дінг Лірену, тому що тепер білі чорні перемагають форсовано. Це просто перевтома. Тобто таке враження, що просто, як би сказати, можна порівняти з людиною, яка не спала, напевно, мала безсоння декілька днів і тут просто не може це контролювати, скажімо так. Ну, це щось таке подібне виглядає, тому що таке психологію можна це пояснити виснаженням. Тепер білі програють, тому що вони, наприклад, було зіграно король 3, король 5, вони здалися, тому що вони втрачають опозицію, якщо вони грають, наприклад, так. Чорні грають король d5, d4, там, так, король e4, король f2, король e3, король e3, король f3 і білі втрачають його пішака, тому вони і здались. Ну, це скандал. Так, партії за звання чемпіона світу не повинні закінчуватись. Це просто безпрецедентний випадок, скажімо так, що так, така груба помилка. Що таку позицію можна було взагалі виграти, це, скажімо, це було б не стидно для першого розрядника, але для чемпіона світу. Тобто без коментарів. Тільки виснаження можна це якось, психологічне виснаження можна це пояснити. Ну, я поділився своїми думками, емоціями до цієї партії. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал.